У 21-му році ми тоді столкнулися з такою проблематикою, що на той час поняття психолога не дуже, ну, то заходило людям. А я бачила мам, які виховують дітей з інвалідністю, що у них також вже, ну, трохи вже нервози, вони втомилися, тому що постійно 24 години на 7 вони з дитиною. І я тоді, ну, говорю, що ж зробити, так їх трошки, ну, розгрузити. І мені тоді чоловік каже: давай зробимо захід якийсь для мам. Ну, давай. Ми обираємо від 10 до 15 номінанток, жінок, одиноких жінок, які виховують дітей з інвалідністю. В цей день вони королеви. Для них виступають творчі колективи, дитячі зірки, яких ми можемо залучити на безкоштовній основі. Для них подарунки, вони дефілюють в дизайнерській одежі, і вони з коронами, з квітами, в залі з фуршетом. І коли ми перший раз зробили в 21-му році, я, по-перше, ми не очікували, що такий взагалі вау получиться. Ми дуже зробили великий інформаційний привід. Мами плакали, ніхто не хотів уходити, діти плакали, я теж ридала наприкінці, ну це було нормально, але ми побачили ефект.